Статиста міністра закордонних справ, то це видно також було при зустрічі з Сіарто, міністром закордонних справ Угорщини, та на інших зустрічах, в тому числі і в Вашингтоні. І взагалі сьогоднішня владна верхівка не розуміється, таке враження, навіть на дипломатичному етикеті, коли в Білий дом Кулеба заходить в кросівках, коли на зустрічі з президентом і вищим керівництвом Польщі Арахамія та інші приходять в куфайках і тому подібне. Все це, хоч і непомітно, впливає на реакцію і на співставлення наших партнерів з нами, тому що особливо після заяви президента України в Раді безпеки ООН щодо нашого найближчого партнера сюди Польщі, де фактично було сказано, що Польща – це рука Москви, почалися в нас ще більше загострюватися ці проблеми.